І так, друзі, всім привіт! Ми, мабуть, будемо окремо заводити рубрику по відповідям на запитання по чотири джі обладнанню, тому що цих питань у людей дуже багато. І сьогодні одне, най... одне із найпопулярніших, яке ми сьогодні чуємо і задають люди, це коли ви купуєте обладнання у комплекті. Тобто ви купуєте комплект антена, модем, перехідники, кабель і всі згоночки. І у вас у комплекті є модем, в якому тільки один роз'єм і вихід під зовнішню антену. А в комплекті у вас йде антена, наприклад, панельна МІМО, яка має два антенних е, входи. Тобто, до якого підключатися. І чи є різниця? І, е, в принципі, ця різниця є. І я розкажу чому. Е, у панельній антені розташовано дві антени. І у кожної цієї антени є свій роз'єм, ну, свій вихід. І під'єднуватись треба, як би ви антенну не розташували таким чином, таким чином, ви маєте дивитись на інформацію, на ось ці стрілочки, які є позаду цієї антени, в яких указана поляризація кожного з цих виходів. Тобто ви маєте під'єднати до того виходу, де буде у вас вертикальна поляризація. Як би ви не розташували антенну, якщо ви її розташовуєте таким чином, ви під'єднуєте до центрального входу. Тут е, вертикальна стрілочка стоїть. Якщо ви антенну повісили таким чином, е, ви вже будете під'єднувати цей вихід, тому що зараз це, ну, цей вихід відповідає вертикальній поляризації. Все просто. У такому випадку антенна вже буде працювати у вас. Якщо під'єднаєте до іншого входу, звісно, працювати не буде.